14 червня. Свободівці йдуть на підтримку голодуючих під Кабінет міністрів.
Голодуючим працівникам хлібозаводу тричі! Слава! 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 Людям, які, ризикуючи своїм здоров'ям, виборюють наше майбутнє, тричі! Слава! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Слава Україні!
Ось наші герої!
Шановні побратими і посестри, ми сьогодні прийшли сюди, щоб вклонитися цим героїчним людям і їм самовідданій праці, яку вони не припиняли навіть тоді, коли наше місто знаходилось в сніговому колапсі, в сніговому полоні. Тільки тоді працівники цього хлібзаводу випускали, він один тоді працював і забезпечував весь Київ хлібом, стратегічним продуктом. Завдяки цим людям, власне, ми не померли тоді з голоду. І я говорю це без перебільшення. Ми вклоняємось вашому героїчному подвигу. І нас дуже обурює те, що окупаційна влада намагається абсолютно в бандитський спосіб звільнити сьогодні майже 450 працівників хлібозаводу, а це є матері, батьки, яким потрібно кормити свої сім'ї. І ми зробимо все можливе, щоб захистити вас, допомогти вам у вашій цій боротьбі. Пам'ятайте, що ви не є одинокі, що є люди, які також з вами, які вас підтримують, і не тільки словом, а ділом. Тому, товариство, я хочу ще також тут сказати, що свободівці організовують допомогу чергування протягом ночі. Хто бажає, може безпосередньо сьогодні залишитися або на завтра, на післязавтра, тому що голодування триває, і я так розумію, що люди, які тут голодують, вони будуть йти до кінця, і ми повинні їм допомогти в цій боротьбі. Має бути солідарність, має бути взаємодопомога. Тільки коли ми будемо міцні, як один кулак, ми переможемо донецьку банду, яка сьогодні не тільки звільняє працівників хлібзаводу, вона знущається сьогодні над студентами, Вона знущається над пенсіонерами, над підприємцями. Але, на жаль, їх тут немає всіх, коли скрутно зараз працівникам хлібзаводу. Тому тут маємо бути ми. Ми ще раз висловлюємо вам нашу підтримку і ми будемо вам допомагати, як тільки зможемо, чергувати і так далі. Ви справжні герої, ви приклади для наслідування для нас. І з таких людей, як ви, почнеться нова Україна без донецьких, без регіоналів, без бандитів, без корупціонерів, а Україна, де би всі українці були як одна сім'я і де була би соціальна і національна справедливість. Слава Україні!
Героям слава!
Працівникам хлібзаводу, які зараз голодують, виборюючи наше майбутнє, тричі!
Слава, слава, слава!